Щороку в останню суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого – тисяча дев'ятсот двадцять третього років і тисяча дев'ятсот сорок шостого – тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. У тисяча дев'ятсот тридцять другому – тридцять третьому роках комуністичний тоталітарний режим вчинив злочин геноциду проти українського народу, використавши голод як його засіб. Метою було знищення українського народу як національної групи. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресії проти незгодних створив для українців умови, несумісні із життям. Масовий голод охопив усі області Української Радянської Соціалістичної Республіки, особливо центральні регіони. Найважчим періодом Голодомору була перша половина тисяча дев'ятсот тридцять третього року. За різними підрахунками від голоду в Україні померли від семи до десяти мільйонів людей. В умовах нинішньої російської агресії наша пам'ять про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти для протидії агресору. двадцять третього листопада о шістнадцятій годині в загальнонаціональній хвилині мовчання згадаймо про мільйони людських життів, які Україна втратила через Голодомор і масові штучні голоди. Запаліть свічку в їх пам'ять.